Вітаю, друзі! Давайте подивимось, чи є перешкоди на шляхах на гроші? Чи є перешкоди на ваших шляхах на гроші? Скажіть, покажіть. Перешкоди є. Є предательство. Є то, що щось зруйновано, дуже погано. В підвішеному состоянии все. Ситуація. Дьявол іде, обстріли, умеренность. Правосуддя. Дивіться, перешкод дуже багато. Також карта вказує, що люди, ну, якщо у вас якийсь бізнес, людям зараз не до вас. Вони налякані і вони чекають якоїсь розправи над ними. Якщо ви в Україні, то це зрозуміло, бо ворог планує обстріл, планує то, що буде зруйновано ще більше, і людям просто не до цього, не до ваших. Тобто з вами все добре, з вашим бізнесом все добре, людям не до цього зараз. В підвішеному состоянии. Є люди, яким подобається те, що ви робите, вони хочуть до вас звернутися. Але зараз в підвішеному состоянии залишили це на потім, не на часі. Вплив сили, люди налякані. Ось так. Це буду прибирати. Це все пройде по правосуддю. Все, що втрати, які ви зараз несете, вони будуть компенсовані, і вони, ці гроші, що ви могли заробити, вони вам повернуться, але пізніше, по правосуддю. Коли все буде відновлено, коли буде зростання і відновлення, зцілення того, що зараз ворог нами робить. Це написали мені таке питання. Зараз дуже проблема для бізнесу, дуже багато бізнесу руйнується. Заперечую, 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 заперечую. Ну, це то, що обстріли, бачите. Заперечую, це заважає. Дьявол руйнує себе і оточуючих. Заперечую вплив сили, перешкоди. Багато людей залишилось без будинків, без всього. Заперечую, заперечую, заперечую. Це хороша карта. Прибираю негатив, знімаю, нулюю все зле, лихе, повертаю голови ворогів, що вони нам роблять, все, що вони нам бажають, хай з ними станеться. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці мої, тих, хто дивиться, прошу захисту для вас. Дайте нам захист, відведіть біду. Нехай то, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. По волі вищих сил. Буде так і так є. Перешкод більше нема. Дякую за увагу. Нагадую, що ви можете звернутися до мене з будь-яким вашим питанням за донат. Будь-яка сума на ваш розсуд, я зроблю розклад, перекрию негатив. Може, там сни якісь важкі сняться, також можна перекривати, щоб прибирати негатив з вашого життя. Дякую всім і до зустрічі.